Під час війни українське телебачення опинилось у заручниках ситуації. Місцевий провайдер кабельного телебачення телерадіостудія «ОВІС два» опинилася у не менш складних умовах. У перші місяці Великої війни, коли загальнодержавні канали працювали у єдиному форматі новин, потреба людей у платному телебаченні зменшилась.
З початку війни, як у всіх, почалися проблеми в бізнесі, тому що широкомасштабне вторгнення, воно случилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Через пропаганду насильства та е, фейкові розповсюдження новин було заборонено е, частина російських каналів. З дві тисячі чотирнадцятого року наші абоненти е, стали уходити на е, спутникові тарілки. Соответственно, база абонентська в нас зменшилась, тому що були заборонені такі канали, як, наприклад, значить, ен те ве, ен те ве, ен те ве Мір, Росія двадцять чотири, Т Н Т. Це був дуже такий розвлекательний канал, але там було багато того, чого не можна було дивитися нашому українському користувачу. І на сьогоднішній день є тільки вісімдесят п'ять от, каналів, які дозволені для ретрансляції в Україні, незалежно на якій мові ведеться трансляція.
Окупанти намагаються завдати найболючішої шкоди Україні – псувати зв'язок, зруйнувати телевежі, залишити людей взагалі без світла. Студія кабельного телебачення швидко оговталась від шоку, який приніс початок повномасштабного вторгнення, і адаптувалася до обставин військового часу. Підприємство працює без вихідних, запровадило цілодобові чергування, щоб вчасно реагувати на непередбачувані ситуації.
З відключенням електрики виникли дуже великі питання. Да, ми заздалегідь підготувалися, що може бути відключення електроенергії в країні війна. Ми розробили систему безперебійного живлення, і вона працює двадцять чотири на сім. Тобто сигнал телебачення транслюється двадцять чотири години в сутки. Відсутність електропостачання – це дуже така болюча, болюче питання для всіх, для всього бізнесу, тому що не працює зв'язок, не працює інтернет, все підв'язано, магазини, аптеки, все ж підв'язано на електроживлення. Так само і наша мережа кабельного телебачення. В незалежності від того, що сигнал йде з станції телебачення двадцять чотири часа в годину, наші вузлові частини мережі можуть знаходитись на різних ділянках міста.
І якщо немає живлення в одній ділянці міста, то підсилювач сигналу не може дати трансляцію в іншу ділянку міста.
Вихід із ситуації провайдер знайшов. Встановили по вулиці Грушевського та успішно протестували новий пристрій, за допомогою якого живлення перемикається з однієї лінії на іншу, дає світло. Таким чином, споживачі можуть мати безперебійне телевізійне мовлення. Такий же перемикач встановили і на самому підприємстві. Не обходиться і без інвертора та генератора, який працює не менше восьми годин на добу. І все для того, щоб абоненти мали телебачення і були задоволені. Також у зв'язку з економією електроенергії підприємство використовує альтернативні джерела енергії для живлення студії. Встановлений вітряк. При швидкості вітру близько десяти метрів за секунду виробляє три кіловати. Користується сонячними панелями, що прямо перетворюють сонячну енергію в постійний електричний струм. ОВІС два доводить, що вони думають в першу чергу за своїх споживачів, які мають бути в курсі інформаційного потоку дня. Війна змусила підприємство знайти вихід та виконувати визначені обов'язки перед своїми абонентами.